Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня в контексті війни, а саме з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось на оракулі незламної України спочатку. Так, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня? Так, покажіть, будь ласка. Ну, небезпека, повітряні тривоги будуть. Посилене, посилене. І наші будуть посилено захищати, скажімо так. Карта сили, карта небезпеки – це як посилена небезпека і біля сили захист вищих сил. Получається, що посилений захист буде застосовувати. Ну і ще це говорить про те, що вищі сили на нашій, на нашому боці. Або, можливо, для ворога буде несприятливі погодні умови для того, щоб нам нашкодити, або, ну, вищі сили нам допоможуть. Ну, от якось от в такому плані буде. Незламність, незламність. Ми незламні, тобто ми будемо знову черговий раз показувати всьому світу, наскільки ми стійкі, наскільки ми незламні і сильні. Далі ще покажіть, будь ласка. Агресор, карта агресора, карта ведмідя, смерть. В центрі буде дуже агресивно, в центрі України, от бачите, де це, центр України, там, де найбільш зеленим, буде найбільш е, посилена агресія з боку ворога, який буде намагатися нанести якомога більше шкоди. Бачите, карта смерті, на жаль. Тобто, іншими словами, ворог спустить усіх псів у більшості на центр України. На жаль, мені шкода про це говорити. Шахеди будуть, шахеди. Ще покажіть, будь ласка. Інформація, світова підтримка, відродження. На мою думку, буде якась нова заявка від когось із світових лідерів, тобто про відродження якоїсь допомоги, про відновлення допомоги. В такому плані хтось щось заявить про можливо, нові якісь партнерські стосунки, ну, в такому плані. Тобто, знаєте, от відродження, тут Фенікс, який відроджується з попілу, тобто, можна сказати, або якісь будуть стосунки, ну, ті, що, скажімо так, згорілі стосунки з якимись партнерами, вони будуть відроджуватися. Хтось нам щось пообіцяє, хтось нам, може, щось передасть. Ну, бачите, Фенікс – це теж вогняне, те, що відроджується з попілу. Тобто щось буде поновлено, відроджено, якась інформація буде така обнадійлива. Ну, от це от одні із подій, які відбудуться в Україні, ну, от за оракулом. За оракулом. Давайте ще подивимось на Таро. Я це зберу, щоб... Так, на Таро подивимось. Так, покажіть нам події в Україні протягом наступного тижня. Події в контексті війни з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, події. Події. Трійка пентаклів перевернута, е, Вищий суд перевернутий і е, лицар мечів. Дивіться, не дуже хороші ці карти. Я хочу сказати, що не вочевидь якийсь, е, ну, скажімо так, військовий, наприклад, військовий, шпигун, е, ну, не хочу говорити багато гучних слів, але такі відчуття, ніби не вочевидь хтось із когось із військових буде заподозрено, буде висунута якась підозра, не вочевидь. Тобто буде підозра в тому, що не вочевидь він не з нами, тобто вочевидь він руйнує наш колективний, нашу колективну працю. Зрозуміли, да? Тобто буде підозра стосовно людини, можливо, вона військова, або вона айтішник, розумний, ну, не знаю, от, або пов'язана з інформацією, з медициною, або із зброєю. І ця людина, не вочевидь, може руйнувати колективну працю. Колективна праця, ну, на созідання в Україні. В такому плані.
Перевага іде не в тій позиції, ну, якась іде, знаєте, сумнівна інформація. Чи то він давав сумнівну інформацію, ну, тобто він словами руйнував, скоріше за все, бо тут сумнівна інформація, яка е, стагнувала, стагнувала м, настрій людей в Україні. Ну, от, хто навіював якісь депресивні думки, тобто ця людина буде якось в темі. Тобто, хто працював на, не на об'єднання українців, а навпаки на, на розділення, ну, от як сепаратизм. Ну, от щось, щось таке буде. Видавав своє бажане за дійсне з метою розділити українських, українців, український народ. Ну, він, третя особа, ну, скажімо так, підписав угоду з дьяволом, можна так ще сказати. І оця угода з дьяволом буде припинена. Припинена на корню. Ну, от якось так. Карта диявола, тобто людина, яка була прив'язана до ворога, якимись обов'язками, зобов'язаннями, угодами. І ці угоди будуть припинені. Тобто, ну, от якась людина буде в темі, яка працювала на розділення українців, на розбрат в українському суспільстві. Далі, другу подію покажіть. Другу карта дурня перевернута. Так, що тут ідеться? Про що? Ризик, ризик, ризик потерпіти в поразку у звільненні якоїсь території або у звільненні людей. Я так розумію, що знову ведуться перемовини стосовно звільнення військовополонених. Це перша версія. І ці перемовини будуть під загрозою зриву. Друга версія. Буде допущена якась помилка на кордонах з, ну, скажімо, на лінії зіткнення з ворогом. І тому буде загроза не то, що звільнити, а ще й втратити. Втратити якусь частину території української, на жаль.
Ну, ризик, дуже ризиковані дії. І перед тим, як їх втілити, ну, от план втілити в життя, потрібно було десять разів подумати. І я так підозрюю, що цей план буде необдуманим, спонтанним, що і призведе до такої ситуації, на жаль. Якась гаряча ситуація буде на якомусь напрямкові. На якомусь напрямкові, десь вода. Щось тут дурень з відром пустим. Ну тут вода, там, де вода, там, де багато води може бути. Я не знаю, що це. Ну, це припущення, можливо, це... Але знову ж таки, пусті, пусті плани, пусті, пусті плани, які не перевірені. І вони можуть призвести до не дуже добрих подій. Замість того, щоб звільнити, можуть втратити. Ну, так от. Я дуже хочу помилитися. Кордони, карта кордонів і е, влад, перевернута влада, тобто чужа влада. Чужа влада і, да, можливо, втрата якихось територій буде, на жаль. Мені дуже шкода. Перевернута вежа. Тобто зміни, від яких не можна втікти, ну, не можна попередити, неминучі зміни. Але не раптові, такі більш розтягнуті в часі. Так, третю подію покажіть, будь ласка, в Україні протягом наступного тижня. Подія в контексті війни. Так. Повернення початку. Повернення початку е, дії, початку е, ну, от, якоїсь дії стосовно е, життєвого ресурсу, стосовно взагалі е, наявності якогось ресурсу, великого ресурсу. Е, над чимось знову почнуть працювати, щоб цей ресурс був. Не знаю, що це за ресурс, але такий, що дає змогу для життєвих е, сил, для вітальних потреб, для самозабезпечення. Ну, знову, це якийсь великий ресурс. Повернення до початку, до нового початку роботи стосовно цього ресурсу.
Вже немає коли чекати. Тобто час піджимає, а нам потрібно цей ресурс, ну, над ним працювати. Жезли – це дії, це от, фізична робота. І я так думаю, що щось почнуть відновлювати, вдосконалювати. Можливо, це системи критичні інфраструктури якісь. Тобто вже немає терпцю чекати, немає терпцю. І гроші нам на це дають. Нам на це дають гроші. І нема часу зволікати. Треба використовувати ці гроші, які нам дали на відновлення, на захист якихось ресурсів. Це світло, сонце. І м, колесниця – система, яка рухається, яка має постійно бути в русі. Колесниця – це система чогось. Навіть тут, бачите, воно як шестеренка, як ну, те, що зумовлює до руху, як складова частина чогось. По ітогу подивимось, давайте, як буде активно в небі. Чи буде Україна потерпати від е, обстрілів з боку російців протягом наступного тижня з шістнадцятого по двадцять друге, чи будуть обстріли України з боку Росії? Четвірка пентаклів. Ну, є в них в планах. Плани є, нові плани якісь є стосовно якихось активних дій і застосуванням е, багатьох, багатьох методів агресії, які вони мають у власності. Немає шансу зупинити. Немає шансу зупинити. Іншими словами, ну, в них є чим. Є в них чим. Перевернутий ієрофант, луна. Можуть вони наводити морок. Також морок лякати, нав'язувати свої правила.
Перевернутий ієрофант – це, скажімо, нехтування правом людини на блага, на життя і так далі. Наведення мороку на людей і загроза для цивільних. І окрім того, тут як обмеженість іде, обмеженість як кордони, загроза перетину кордонів, ну, і спроба через нестабільність, через дестабілізацію ситуації в Україні з порушенням її, їх прав, ну, людини, прав, прав людини, наводять морок якийсь. Наводять морок. Ну, бачите, тут янгол, навколо нього дракони. Тобто ці дракони будуть літати навколо України і гаряче знову, знову і меч вниз, це говорить, що по цілях, на жаль. Ну, покажіть нам щось хороше. Давайте, <clears throat> що в Україні, або що в світі, або, ну, будь-інде станеться, що потішить українців. Покажіть хорошу новину для України протягом наступного тижня. Ну, в контексті війни, звичайно. Лицар жезлів прямий. Карта кордонів переваг. Ну, я так хочу сказати, це карта планів. Зараз щось планується, таке обирається засіб дій по бажанню, по практичності. Це стосується руху, руху вперед, активного руху вперед, з метою, з метою зламати якийсь захист, якісь кордони. Тобто наразі це от навколо кордонів якихось іде так, таке от планування, стратегія дій. Стратегія дій. Ем, що це за кордони, або загорожа, або, ну не знаю, захист, який Рашка не зможе, або хтось. Тобто це те, що принесено в руках, так би мовити, і те, що може нести велику агресію і провокації. Я думаю, що це стосується великої вежі, яка може статися в країні агресора, агрес... ну, в якійсь країні, яка агресивна є, яка є агресивна. Не обов'язково на Раші, не обов'язково там, де можливо, тобто, але це за кордоном, за кордоном. Ну, припущу, там, де жарко, припущу, там, де жовта шкіра, або смуглява, або жовта шкіра, там, де тепло дуже.
І ну, якісь там плани вимальовуються стосовно. Я думаю, що це та країна, яка допомагає Раші. Якщо не Раша, то якісь її типа партнери, які спонсують її вогнем. Зупинити, зупинити оцю е, російську агресію. Зупинити, бо так не має бути, щоб в будь-який момент рашисти відчували себе хазяївами ситуації. Щось таке вже було. Згадайте, це ситуація, яка вже була, або яка має передумову в минулому. Тобто, зрозуміли, да? Планується знищити велику кількість вогняної зброї. Це може бути як в Рашці, так і в країнах, які є поставщиками. Бо тут, бачите, несе, несе, несе комусь. Можливо, воно в дорозі буде знищено. Неважливо, де воно, але воно буде знищено. Чи то це жовтошкірі люди, чи то це темно, ну, смугляві. І там, де тепло, отам буде е, ну, така активність велика. Велика активність. Когось поставлять в стойло, скажімо так, знімуть корону. Ну, ось так виходить. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.